Вітаю вас, дорогі друзі! Я Ніна Зоя, це мій канал Улюблені справи. Сьогодні у нас 11 квітня, останній тиждень температура повітря на вулиці 20-25 градусів, і я вже висадила свої розсаду огірочків в мішки. Перед цим я показувала вам мішки, які я сформувала для висадки, і от сьогодні вже в мене висаджені огірочки. Висаджувала я їх вчора, 10 квітня. І зараз я хочу розповісти, що саме я клала в дані мішки, яким чином я готувала ґрунт. Якщо у вас є можливість посадити відкритий ґрунт, у вас є достатня кількість землі, не морочте голову, садіть на огород і буде вам щастя. Якщо у вас немає землі, так як ось у мене, то висадка огірочків в мішки – це просто знахідка. Я садила в ящики, раніше у мене є такий досвід, і ось в цьому році вирішила попробувати посадити в мішки. Яким чином я формувала дані мішки? Що я туди клала? На дно я клала такі, весною різала гілочки, обрізала дерева. І от міленько їх порізала, і такий в якості дренажа я клала саме отакі гілочки. Потім брала землю, тут у мене в мішку десь приблизно до 3 відер землі. Я брала землю, перемішувала її з перегноєм. Ну, замість перегною я купляла курник. Я живу в місті, перегною у мене немає. Тому я брала оці курник, додавала туди пісочку трішки, трішки древесної золи. І також я іще клала суперфосфат, азотні добрива. От таким чином розмішувала це все і формувала, ну, такий ґрунт. Потім я висаджувала з гідрогелем. От дивіться, оце в мене гідрогель. В цьому році я вирішила попробувати саме цей засіб для того, щоб не пересихали ну, влітку, коли буде висока жара, мої огірочки. Гідрогель я клала в лунку уже при висадці самого саджанця. Я спочатку замочувала самі оці гранули в великій кількості води, і виходить таке, як желе, напитується водою самі ці гранули. І при висадці саджанця я робила луночку, клала туди гідрогель, додавала ще трішки курника, розмішувала це все гарно, ставила саджанець, заливала водичкою і таким чином висаджувала огірочок. Я гідрогель використовую вперше в цьому році, тому я не знаю, буде ефект який, не буде, але хотілося трішки захистити свої огірки від літньої жари. Тому що мішок це добре, але землі там не дуже багато і буде прогріватися. От весною Якраз хорошо, що буде прогріватися земля, і огірочку буде тепло, а влітку буде, мабуть, дуже йому жарко. Тому от таким чином я вирішила його перестрахуватися. Чоловік поставив сітку, плестися буде, куди тут у нас тіньок, думаю, не сильно жарко огірочкам буде. <clears throat> Тому, ну, ось такий мій досвід висадки огірків в мішки. Якщо вам цікаво і у вас є якісь запитання, будь ласка, задавайте, я відповім. Всім вам гарних врожаїв, мирного неба, всього вам доброго, до побачення.